До нового року залишається зовсім небагато, тому саме час подбати, як створити казкову атмосферу. Не панікуйте, програма «Захопи ідею» вирушає на допомогу. Дракон не терпить одноманіття та спокою, так стверджує східний гороскоп на 2012 рік. Захопіть найкращі пропозиції до свята. Ми обираємо торговий центр «Магнус». Розмаїття особливих ідей у центрі Львова. Ідеї подарунків майже не обмежені. У рік дракона даруйте лише вражаючі. Магазин «Колізей» дарує поціновувачам оригінального справжнє видовище. Тут ви знайдете спортивну мисливську зброю, сувеніри, цікаві вироби з каменю, німецьку кераміку, картини та вишукані ручки. Римський «Колізей» – символ вікової історії. Святкування з нагоди його відкриття тривало 100 днів. Львівський «Колізей» – це символ смаку. І той, хто хоч раз потрапить у крамничку, неодмінно захоче захопити щось величне для свого інтер'єру. Сувенірна зброя – класика подарунку. Старовинна, мисливська, фантастична. Красивим штрихом впишеться у будь-який інтер'єр і створить відчуття захищеності. Такий презент, без сумніву, змусить прискорено битись не одне чоловіче серце. Відтак зброя виконана якісно, витончено і з усілякими гравіруваннями, ідея, яку варто захопити. Втім, крамничка тішить своїми сюрпризами не лише чоловіків. «Колізей» – це екстраординарні сувеніри на будь-який смак. Подаруночки підготували, втім для зустрічі Нового року ми ще не готові. У чому ж зустрічати новий рік дракона? Яскраві кольори необхідні. Дракон – міфічна істота, і хоч він віддає перевагу зеленому і червоному кольорам, сподобається йому передусім усе найяскравіше і найфантастичніше. Дизайнери французького модного бренду «Мірашель» подбали про всі передноворічні забаганки красунь. У бутіку ви обов'язково знайдете свій образ для святкування Нового року. Кольори, малюнки і фактури тканин вражають уяву. Моделі з атласу виглядають манірно, шифонові – дуже жіночно. Сукні від «Мірашель» комфортні у всіх сенсах. Для романтичних леді дизайнери створили стильний комбінезон із шовку та вишуканим бантиком на поясі. А сміливим сподобаються моделі з більш зухвалим і екстравагантним забарвленням. Жінка в стилі Мірашель не боїться бути в центрі уваги. Захопи ідею іскристого, ніжного, вишуканого хутра, аби бути королевою новорічної ночі. Співзвучне поєднання одягу – почуття вашої гармонії. Не кваптеся у виборі, прислухайтесь до порад фахівців своєї справи. Вбрання несе у собі філософію і настрій. Нехай він говорить за вас. З Мірашель ви з легкістю увійдете в новий образ, а тому у вашому житті завжди буде свято.
Подарунки обрали, новорічний образ також. Варто замислитись над новорічною подорожжю. Можливо, вам кортить відвідати казкову Ірландію або ж фабрику ялинкових прикрас? Ми спакуємо ваш багаж. Святковий багаж неодмінно має бути зручним. Погодьтеся, неприємно, коли ще не заповнена валіза важить чимало. Захопіть ідею обрати легку валізу гардероб від Samsonite. Складайте у стильну дорожню сумочку подарунки, аксесуари та улюблене вбрання. Адже кажуть, що подорож починається саме тоді, коли ви починаєте пакувати валізи. Згідно з опитуванням, майже 50% туристів бідкається, що може взяти на відпочинок недостатньо багато речей. Мабуть, решта знає про багаж класу люкс, у який поміститься усе, що заманеться. У магазині «Багаж» ви нарешті зрозумієте, вам потрібен багаж лише класу люкс, який не зіпсується під час подорожі. Відомі світові бренди Samsonite, Delsey, Carlton, Cat, Dockers. Асортимент магазину «Багаж» вражає. Для зручності покупців продукція структурована за колекціями. Дощ чи сніг не зіпсує вашого настрою, а навпаки допоможе виразити свій стиль. Захопіть ідею обрати парасолю від марки Fulton, адже відомо, що цей бренд є офіційним постачальником парасоль для британського монаршого двору. Відтак шукайте королівський орден на кожній парасолі. Багаж – обслуговування європейського рівня. Після вдалого шопінгу захопи ідею посидіти у затишному львівському бістро. І з новими покупками йти далеко не доведеться. Усе найкраще поруч. Увечері під Новий рік в Ірландії прийнято навстіж відчиняти двері. Кожна людина може зайти у будь-який будинок, де її зустрінуть як дорогого гостя, посадять на найпочесніше місце і пригостять чаркою доброго вина. Помріяти про зустріч Нового року у цій казковій країні можна, куштуючи справжню ірландську картоплю. На висоті пташиного польоту смакує будь-яка страва, особливо приготована для вас святковими днями у Кумир-кафе. Більше 2 років львів'яни за смаком та красою піднімаються на 5-й поверх торгового центру «Магнус» у бістро «Кумир». Запрошуємо на різноманітні страви і вас. Комплексні обіди, солоденькі і навіть коктейлі. Українська та європейська кухня у Кумирі. 120 місць оточені великими панорамними вікнами. Ідеально, як для романтичної вечері, так і для гулянки з друзями. Відчуй задоволення смаку у львівському бістро «Кумир». Кажуть, час тут від насолоди смаку та краси завмирає. Дякую, що залишалися з нами протягом цих неймовірних хвилин веселих свят і здійснення усіх мрій. До зустрічі!